Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, тут така справа. Товариш повідомив, що у гаражі в себе сконструював коптільню для холодного копчення. Ну там димогенератор і все інше. Я ще не бачив, тому не можу вам докладно розповісти. Але ж він запропонував долучитись, як ви знаєте, я тут у себе на камбузі, у себе в квартирі проводжу копчення. У мене така є маленька міні-коптильня для гарячого копчення. Але це ж холодне. Тому мені стало це цікаво, коли товариш запропонував долучитися до такого першого копчення, ну, яке буде обкаткою всієї його системи, яку він там придумав. Завтра це все ми подивимось. Ну, зовсім часу не було. Я ж подумав, що ж можна приготувати. Ну, і як нормальний українець, зразу ж подумав про сало. Ну і шматочок м'яса такий є в мене, яловичини. Придбав сьогодні. Думаю, що треба ж хоча б трошки його замаринувати, підготувати до завтрашнього копчення. Тож давайте це і зробимо. Я спочатку от займуся салом. Я його так вирішив трішки розрізати, не до кінця, але до шкірки буквально. Ну, такі порціонні кусочки, щоб можна було спеціями краще пройтись. Тому так от розріжемо. Ну, ось таким чином у мене вийшло порізати. Ну і тепер часник, звісно ж часник. Я тут надавив собі вже головку часнику, думаю, мені вистачить. Ну і спеції лежать, до них повернемось пізніше. Але спочатку натираємо сало часником. Добре натираємо з усіх боків. Часником натерли, ну і тепер спеції. Що я взяв? Ну, у мене десь тут столова ложка вже помеленого, подрібненого лаврового листа, столова ложка солі звичайної, чайна ложка чорного перцю молотого, чайна ложка коріандру молотого, ну і пів чайної ложечки гострого перцю чилі. Думаю, це все перемішаю і натруємо м'ясо. Чи сало, господи, сало, звісно. Ну, ось так я змастив спеціями. І що тепер подумав? У мене є шпагат, і я хочу ним своє сальце поперев'язувати, тому що не знаю ще, як ми будемо там готувати його. Ну, думаю, можливо, треба буде підвішувати. Тому заздалегідь зв'яжу. Ну, а там пригодиться, не пригодиться, подивимось. Ну, ось отак якось, друзі, в мене вийшло. Думаю, цього буде досить. Ну і з іншим кусочком зробимо те саме.
Ну ось моє сало для копчення готове. Як ви розумієте, всі спеції, всі залишки, всі, що були, я додав також у пакет. Так от в пакеті й буду їх тримати, два кусочки сала. В холодильнику до завтра. Ну і тепер, друзі, м'ясо. У мене тут така яловичина, як я казав, стегнова частинка. Такий гарний-гарний шматочок. По-перше, я хочу його попробивати отак от, безжалісно, щоб спеції краще проникали всередину. Друзі, а тепер от оці дірочки, оці прорізи, я так от буду наривати і просто вставляти розмарин. Навіть я так ножом буду допомагати. І ще такими кусочками мілкими порізаний часник. Шпигуємо наше м'ясо. Отак от я своє м'ясо нашпигував, скажімо так. Ну і тепер також його хочу трошки стягнути. Ну і буде підвіс такий для завтрашнього копчення. Так що підв'яжу трошки. Ну ось так трошки підв'язав. Ну і тепер, звісно, спеції. Я тут як зробив? Взяв ложку олії оливкової, 2 ложки соєвого соусу, ну і додав спецій. Чорний перець молотий, паприка, червоний перець, гострий перець, сумаху трошки додав. Ну це як на ваш вибір. Я свої всі в описі під відео оставлю, всі свої спеції. Ну а ви вибирайте як хочете. Ну і тепер буду змащувати. Спочатку отак от розмішаю. Друзі, ви знаєте, що я вирішив? Відразу поклав своє м'ясо в пакет. Ну, ще один підготував, на всяк випадок. Також ще один покладу. Ну, а маринадом просто залью в пакеті, щоб, ну, менше морочити голову, скажімо так. Отак от. Ну, звісно, тут позмащую трошки м'ясо моє. Ну ось, друзі, подивіться, буквально через два пакети без проблем можна отак от пошурудіти, постискати, пом'яти м'ясо, щоб воно краще пройшло маринадом. Класна ідея. Ну і тепер, я думаю, в мене все готово для завтра. Зустрінемось уже на копченні. Друзі, ну як я і обіцяв, ми вже коптимо. 7 ранку, але ми вже в гаражі. Зараз я вам трохи покажу нашу апаратуру. Це такий димогенератор. Там підпалюється, як ви бачите, є світло підключене. Це у нас тут вентилятор нагнітає кисень. А там баночка для конденсату. Ну це шкафчик такий. Тут є градусник. Ну і тут шкаф. Зараз відкриваю. Ну а тут уже триває дійство. Як ви бачите, моє все тут висить. Ще рибка у нас тут.
Ну, таким чином триває копчення. Друзі, показую результат. Пройшло 6 годин копчення. Ось таке в мене гарнюнє сало. Ви тільки подивіться ці кольори. Дуже класно все вийшло. Такий насичений жовтий колір. Мені дуже подобається. Це зворотний бік, скажімо так. Ну, ось таке м'ясо. Дуже все класно. Що я зараз думаю? Сало я відразу загорну в фольгу і положу в холодильник, щоб воно підмерзло, ну, щоб можна було їсти. А м'ясо я хочу вивісити, в'ялитись, тому що дуже багато ще в ньому вологи. Хочу, щоб воно більше підв'ялилося. Ну, таким чином я повісив м'ясо своє підв'ялиться. Як ви знаєте, на моєму пресі. Все, вікно поруч, провітрення буде. Зараз воно майже не закривається. Ну, зараз от марлечкою закрию його і хай в'ялиться. Скільки не знаю, подивлюся по стану. Коли мені сподобається, тоді зніму. Від моменту копчення минуло 2 неділі, які ж результати? Як ви знаєте, сало я зразу підклав у морозилку. І з ним все добре. От тільки один шматочок в мене нетронутим залишився, а один ми майже з'їли. Ну, добре воно йде. Класне сало, дуже класно. І на аромат, ну, і на смак також. Ну, щодо м'яса, друзі, відмічу спочатку два таких важливих моменти. Ну, по-перше, варто б, мабуть, було м'ясо спочатку підв'ялити трохи, ну хоча б з недільку, потім прокоптити, а тоді вже дов'ялювати до потрібної кондиції. Я ж, як ви знаєте, проекспериментував, зробив навпаки, ну, якийсь результат все-таки маю. Ну і другий момент, що в таку літню спеку не варто вішати м'ясо в'ялитись при кімнатній температурі. Я це спробував, через декілька днів побачив ознаки появлення плісняви, і тоді я перевісив м'ясо в холодильник, тож воно там дов'ялювалося вже в холодильнику. Ну а так, як не як, результат все-таки в мене є. Тож давайте попробуємо розріжемо і подивимося, що ж м'ясо представляє себе всередині. М'ясо доволі добре підв'ялилось. Ріжеться, скажімо так собі. Ну, такі кусочки я маю. В принципі, пров'ялилось воно класно. Тут де навіть прорізи подоставав, там де вставляв часник з травичками. Ну, на аромат, я скажу так, відчувається копчення, відчувається, воно є. Але ну, не так, скажімо, виразно воно, як було від початку. Ну і, звісно, не так виразно, як сало. Сало якось, ну, більше копченням пахне. М'ясо я б так не сказав. Але є.
Ну, зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, найприємніша частина — дегустація. Спробуємо, що в нас вийшло. Ну, спочатку сало. Я відмічу зразу, що я тільки порізав, і от аромати копчення, ну, так відчутні стали, просто не передати. Додалися неймовірно. Ну, помільчив, мабуть, через це. Ну, спочатку сало. Ну, я казав, ми вже пробували, їли. Але от зараз, через деякий час, взагалі просто клас. Аромат копчення по солі я точно бомбічно вгадав. Ну, як ви бачили, я зі спеціями не дуже там видумував, хитромудрив. Скажімо так, класика. Але це класне копчене сало. Ну і на відстані через деякий час. Ну, мені сподобалось, як це все виходить, як це виглядає. І на смак також. Ну, а тепер до м'яса. Тут у мене, от де прорізі робив в м'ясі, де вставляв часник. Так навіть прикольно виглядає. Ну, от коли смакуєш, набагато відчутніше присмаки копчення. Угу. Саме так. От коли навіть я просто порізав був, вони не так відчувалися. А от коли вже їси, відчуваєш, що ти їси дійсно копчене м'ясо. Ну, все гарно, мені подобається. І оскільки мені сподобався кінець кінцем мій рецепт, він такий був тривалий, не можу не дозволити собі 50 грамів за ваше здоров'я. Ну і за вдалий рецепт, як завжди. Ну, а так скажу, констатую, що в мене все вийшло. Рецепт цей робочий, ходовий, так можна робити. Мене все задовольнило і по солі, і по спеціям, і по результатам копчення, і по результатам в'ялення. Тож, робіть, повторюйте. Я думаю, у вас все також вийде і вам також все сподобається. Ну і, як завжди, я запрошую всіх на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, ставте вподобайки, залишайте цікаві коментарі, залишайтеся з каналом, робіть підписку. Ну і думаю, побачимось незабаром. Бувайте!